Існування частини я витратив на 47-му бригаду близько 6 мільйонів гривень особистих коштів. І інші члени команди вкладали усе, що мали, усе, що потрібно, щоб робота не зупинялась, бо вірили в кінцеву мету. Кожен був як заведений механізм. Ми на ходу вчились, використовували всі наші вміння та навички, знайомства з цивільного життя, гроші, не пасували ні перед ким і ні перед чим. Вибудовували репутацію нової частини. Нас ставало все більше. Наш підрозділ став магнітом для талантів та геніальних людей. Серед особового складу були дипломати, програмісти з Силіконової долини, архітектори, юристи, професійні музиканти, чемпіони по різним видам спорту. Нашою їдальнею керувала людина, що відкрила десятки ресторанів по всьому світу. Всі вмотивовані, готові робити, готові битися.